Пане Михайло, вітаю вас. Дякую, що знайшли для нас час. Ну і перше питання: чи можна зараз говорити вже про те, що Росія у своїй агресії проти України вже минула стадію, першу стадію бліцкригу, другу стадію намагання якось стабілізувати ситуацію, і зараз же переходить до наступної стадії війни, такої терористично-психологічної стадії?
Я думаю, що терористично-психологічна стадія була від самого початку, оскільки насправді то вони не збиралися воювати. Вони збиралися 24 лютого зайти швидкими десантами, захопити українське керівництво, знищити його, посадити Януковича і оголосити про те, що, в принципі, змінено владу в Україні, повернуто до реалій 2014 року. А при цьому всі ці ракетні удари, які наносилися паралельно, і авіаційні удари, мали дійсно, окрім того, що вони начебто мали знищити ППО і авіацію, чого вони не зробили, мали також і цей самий терористичний ефект для залякування українських громадян та українських військових. Насправді це не спрацювало. Після того було дуже багато таких прикладів саме терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, можемо згадати і удари по торгівельним центрам в Києві, і в Кременчузі, і в Дніпрі, і в інших містах. Насправді використання абсолютно неточних ракет старих Х-22, які не призначені для ударів по, скажімо так, наземним цілям. Це ракета призначена для знищення з ядерним боєзапасом авіаносців. Тому зараз би я все ж таки сказав, тому що у нас часто використовують терористичний етап, а я би назвав це вже геноцидний етап, тому що тероризм сам по собі, він має таку особливість створення атмосфери страху. Тобто всі ці теракти, вони мають на меті якраз інформаційно, психологічний вплив, який потім впливає на ворога і примушує його до поступок або до якихось змін в своїй політиці. Зараз те, що ми бачимо, коли Росія знищує, цілеспрямовано знищує з використанням і ракет, і іранських безпілотників, конкретне завдання знищення енергетичної і інфраструктури подачі електроенергії напередодні зими. Тобто є інтенція, є наміри забезпечити ситуацію, коли українці не зможуть отримувати тепло і будуть замерзати від холодної війни, яка в Україні, відомо, є досить суворою. Тобто тут є головне, це безпосередня мотивація проведення цих ударів по енергетичній структурі з метою знищення українців. Саме через те, що вони, українці, не хочуть денацифіковуватися. Тобто фактично це і є визначення геноциду.
Коли хтось намагається знищити націю або етнічну групу з метою саме знищення цієї групи, бо ця група саме є цією нацією або етнічною групою, використовує для цього будь-які засоби. Ми знаємо голодомор, зараз холодомор. Можна знищувати безпосередньо ударами по населенню, а можна знищувати ту інфраструктуру, яка забезпечує базові потреби людей. Тобто отримання тепла – це базова потреба людини, і так само, як і їжі або води. І цьому зараз Росія намагається перешкодити. Тобто це вже не терористичний етап, а можемо назвати його все ж таки більше геноцидний. Бо тероризмом Росія займається давно і не з 24 навіть лютого, а, звісно, починаючи з 2014 року.
Але ж при цьому, да, вважаючи на те, що та зброя, яку використовують росіяни, все ж таки не точна, дуже часто йдуть влучання саме в цивільні об'єкти, ну як ми бачили в Києві, як ми бачимо в Миколаєві, як ми бачимо в Запоріжжі. Чи можуть росіяни певним чином посіяти страх, жах від цієї війни в українські душі, в українські серця? Чи все ж таки вже про це не йдеться, тому що ми всі ці історії ми вже бачили, чули і вже, ну як би це не жахливо звучало, але все ж таки ми до них вже звикли.
Ні, ну, звичайно, компонент страху, компонент тиску на психіку українців присутній. Це очевидно. І будь-який ракетний удар – це величезний стрес для людини, для нормальної. Тому, звісно, росіяни мають кілька завдань. Тобто постійно проводяться інформаційно-психологічні операції, в яких вказується, що українці будуть, всіх українців, які будуть захищати Зеленського, або будуть захищати українську ідею, або будуть захищати, або протидіяти Росії, вони будуть знищені. Про це регулярно, буквально, здається, вчора Кадиров знову заявив, що всі, хто будуть виступати за Зеленського, ми будемо знищувати. Знищимо Зеленського, а потім всіх, хто його підтримує. Постійно Володін, Медведєв і так далі, всі ці люди, я вже не кажу про журналістику, там так звану, чи пропагандистів, вони постійно про це говорять. Тобто, і при цьому нанесення ударів ракетних, звісно, це є психологічний тиск. Але ви сказали, удари не точні. Ну, інколи удари не точні, але удари по інфраструктурі енергетичній зараз були доволі точними. Причому експерти кажуть, що це видно так, що підготовку цих ударів, тобто вибір цілей і конкретно місце влучання безпілотників чи ракет, Явно консультували саме спеціалісти з саме таких об'єктів, тобто теплоелектроцентралі чи електростанції, тобто удари якраз туди, де руйнується саме обладнання, яке відповідає за роботу всього об'єкту. Не просто кудись там в стіну або в якийсь поряд, чи просто в дах, чи ще кудись, а саме в те обладнання, яке наносить найбільшу шкоду, тобто припиняє фактично діяльність цього об'єкту енергоструктури або електроструктури. Тому тут все-таки психологія і тиск на психіку є, але все ж таки удари по енергетичній інфраструктурі напередодні зими, причому про це заявляють і політики російські, і пропагандисти, це для того, щоб в Україні, щоб українці відчули, що вони мають здаватися і не підтримувати Зеленського, бо от вони замерзнуть, от вони підтримують Зеленського, а як вони замерзнуть, вони зрозуміють, що з Росією не можна сперечатися, і вони будуть здаватися Росії. І зрозуміють, що вони просто росіяни, які зазомбували, як каже Путін та його інші посіпаки.
А чи може бути ще один такий, ну, наприклад, сценарій, якщо Росія може розраховувати на те, що українці влаштують таку другу велику хвилю еміграції і таким чином якось тиснути на Європейський Союз новими біженцями?
Безумовно. Безумовно, цей аспект також є. Ну, тобто буде гуманітарна катастрофа через відсутність тепла і електроенергії. Українці так знову будуть змушені зніматися з своїх місць проживання і рухатися вже, причому не на Західну Україну, як це було на початку війни 24 лютого, а вже до Європи, де буде забезпечено якісь базові потреби з точки зору хоча б буде тепло. І це дійсно, цей аспект, я впевнений, розглядається російською владою, щоб у них вже був план ще, щоб в Європі почалися протести, вони там смакують, десь в Франції почались протести, зараз прем'єр-міністр Великобританії подала у відставку саме через те, що не змогла впоратися з цими викликами цін на енергоносії. Росіяни тріумфують, от бачите, вже Великобританія здається, зараз ще трошки підхитаємо, політики будуть вимушені відмовлятися від підтримки України, а тут ще й хвиля міграції. Звісно, такий розрахунок є. Тобто організація гуманітарної катастрофи в Україні та Європі, це був ще план у них відразу, як провалився основний план 24 лютого, вони відразу почали тиснути на Європу, особливо коли Європа почала вводити санкції, такі драконівські санкції, тобто в тому числі ембарго на повне ембарго на постачання енергоносіїв і нафти, і газу. І якраз у відповідь на це росіяни почали говорити про те, що вони організують гуманітарну катастрофу в Україні і в Європі. І це призведе до того, що політиків в ході демократичного процесу буде змінено, і ці вже політики будуть відноситися більш обережно до Росії і не будуть підтримувати Україну, бо це веде до катастрофи фактично західної цивілізації.
А завершуючи і все ж таки повертаючись до першої теми, до психологічно-терористично-геноцидної війни, як ми з вами визначили, чи може Україна щось протидіяти такій тактиці?
Ну, на жаль, у нас просто немає достатніх інструментів такої дальності, які могли би створити паритетні удари по російській території. Тобто, якщо б у нас були ракети тисячу-дві тисячі кілометрів, звісно, ми могли би вже зараз наносити удари без проблем і створювати паритет. Тобто ви наносите удари, ми наносимо удари, тому давайте ви припините удари, бо не буде вам спокою ні в Москві, ні в інших містах Росії. На жаль, у нас такого паритетної ситуації немає. Нам зараз головне забезпечити збереження нашої інфраструктури, і це є основною задачею. Тобто побудова інтегрованої, комплексної, багатошарової системи протиповітряної, протиракетної оборони, яка би могла забезпечити високий ступень знищення будь-яких цілей, і крилатих ракет, балістичних. Тим більше Росія зараз веде переговори з Іраном про поставку балістичних ракет, і безпілотників, і таке інше. Все це має бути гарантовано знищено. Удари по російській території, безумовно, мають продовжуватися в тій мірі, в якій це можливо для українських збройних сил. Генеральне завдання – створення системи ПРО і ППО і, звісно, звільнення наших територій. Насправді, удари по російській території, вони мають, звісно, психологічний ефект, знову ж таки, але нам треба дивитися на захист нашої території і звільнення нашої території. І це, повірте, буде мати не менший психологічний ефект. От якщо ми звільняємо, ми бачили, звільняється Харківська область, і це фактично ефект ядерного удару по Росії. Якщо звільняється Херсон, ще один ядерний удар по Росії. Тобто всі ці удари психологічні – це удари в постамент, на якому стоїть режим Путіна і Путін особисто. Чим більше таких ударів, це навіть краще, ніж ракетні удари безпосередньо по території Росії.